Короткі, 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 короткі. Да. І поїхали ще раз.
Yeah. I am survivor, I'm gonna make it. I will survive, keep on surviving. Привіт! Вітаю! Салютики! Ми Тріо 3ʼbeauties! І ми фіналістки дитячого Євробачення.
Учасниці луцького гурту "3ʼbeauties", 13-річні Анна Ткач, Олександра Коровицька та 12-річна Владислава Волинець спершу потрапили у десятку кращих зі 143 учасників. Далі увійшли до п'ятірки фіналістів нацвідбору дитячого Євробачення.
Засліпило, та ми маєм крила, та ми маєм віру, та ми маєм крила.
З'явився цей гурт на початку війни. Спочатку ми були конкурентами на різних конкурсах, концертах, а потім вирішили об'єднатися. Я займаюся музикою з 4 років, обожнюю творчі колаборації з друзями, музикантами різними. Також дуже люблю подорожувати, і захоплення в мене таке незвичне – це стрільба з лука. Я планую своє життя пов'язати з вокалом, взагалі бути артистом, тому що, чесно, я не бачу свого життя без музики.
Коли почалась війна, у творчих дітей сталася творча пауза. Я побачила, що вона потрошки починає в'янути. І так як в нас ми дружимо з батьками творчими, в нас виникла така ідея спробувати створити тріо.
Закінчиться війна,
там загубив себе. Пишу свої власні авторські пісні, вже їх маю 11. Граю на гітарі, на фортепіано, малюю, танцюю, займаюся карате. Під час війни намалювала дві патріотичних картини, продала і пішли гроші і кошти на ЗСУ. Це перше тріо, з яким я співаю, і перший гурт. Спочатку було важко, тому що треба було вистроїти голоси, тримати свою партію, а далі звикаєш і йде все супер.
Слухайте, може ви ще затанцюєте те, що ви танцювали? Не хочете?
Давайте.
Давайте?
Давайте.
А давайте.
Можна ми репетицію там одразу затанцюємо?
То тут робіть.
Я з міста Луцьк, займаюся вокалом, верховою їздою. Верховою їздою я займаюся з 7 років. Мені дуже подобалися коні, і мене батьки записали на перше заняття. Мені це дуже сподобалось. До війни я співала і англійські, і українські. Почала співати більш українські пісні. Займаємося 2 рази на тиждень, вивчаємо нові пісні, розспівуємося, експериментуємо. Крім того, що ми готуємося до дитячого Євробачення, ми проводимо благодійні концерти та збираємо гроші на ЗСУ.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія,
За цим всім стоїть безмежна кількість роботи. Наша команда мам і наша вчитель, ми постійно на зв'язку, цілодобово.
Колектив має свого талісмана.
Собачка породи Джек Рассел. Вона завжди з нами на всіх концертах, виступах, зйомках.
Готує дівчат до дитячого Євробачення викладачка вокалу Інна Кириченко.
Дівчата, зараз у нас буде такий момент. Ми зараз почуємо пісню, яка буде звучати на вашому виконанні на Євробаченні. Але цю пісню ніхто ще не має чути.
Викладачка вмикає пісню, яку дівчата виконуватимуть на заключному етапі нацвідбору. Вони чують її вперше.
Неочікувано.
Да,
Дуже класно.
Я їх буду збирати стільки, скільки потрібно. І вдень, і в ніч, і в обід, і ввечері. Скільки потрібно, стільки будемо працювати. Ми готові до цього.
Обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай.
Вадим Панафідін, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.